Від ста п'ятдесяти гривень за ялинку. На франківських ринках почали активно продавати новорічні дерева. Вишикувані в ряд зелені красуні вже чекають на своїх господарів. В асортименті є зрізані дерева, зроблені з гілочок та у горщиках. Прикарпатка Лідія щороку прикрашає оселю до новорічних свят, а цьогоріч, каже, вагалась, чи варто купувати ялинку. Та попри всі сумніви, таки придбала.
Вибирали чисто по зовнішності велику, не можемо запхати в машину сильно, а така середненьку ми собі за досить, ну, прийнятною, скажімо так, ціною ми її придбали. Настрій, звичайно, як у всіх, не дуже такий веселий, ще й така погода не дуже сприяє. Але все ж таки подумали і ну, хочемо, хочемо трошечки радості на душі.
Створити затишну атмосферу в своїй оселі на Різдво прагне й франківка Леся. Нині її чоловік боронить Україну на Сході. Попри всі біди, каже жінка, хочеться бодай якось відволіктися і створити невеличке свято для душі.
Хочеться якогось свята. У мене чоловік на сході. Хоч чуть-чуть, щоб було якесь свято. І пахне вона гарно. Ну, що є жива ялинка, це і жива, звичайно. Я все йду на базар і купляю.
На ялинковому ярмарку в середмісті вже близько десяти років торгує Світлана Вінтоняк. Продавчиня каже, через повномасштабну війну попит впав, адже людям нині не до святкування. Покупців небагато і ціни суттєво не піднімали.
Е, Є смирічка, є ялиця. Смирічка, яка стоїть менше, бо вона осипається скоріше, ялиця стоїть е, довше, бо вона твердіша така порода. Від п'ятисот і до гори. Ялинка така чотири метри, дві тисячі.
Окрім купівлі, вічнозелене дерево можна й орендувати. Вже не перший рік практикує такий спосіб Юрій. Чоловік каже, за дерево потрібно залишити заставу в розмірі повної його вартості. Половину віддадуть після повернення.
Така ялинка коштує тисячу п'ятсот гривень, там більше тисяча вісімсот, а оренда вісімсот гривень будь-якого розміру. Бо схема оренди яка? Людина оплачує повністю вартість ялинки, а потім ми забираємо ялинку і повертаємо там частину грошей. Це ялинка, можна сказати, суто, щоб висаджувати. Але хтось має квартиру, а хоче живу ялинку, і він не, потім не має де її діти, то і ми пропонуємо таким людям оренду.
При купівлі зеленої красуні лісівники Прикарпаття радять звертати увагу на її маркування. В разі його відсутності накладається штраф.
Ялинки новорічні відпускаються з обов'язковим маркуванням. До кожної ялинки прикріплена відповідна бирка з відповідним штрих-кодом. І завдяки смартфону можна, сканувавши цей код, дізнатись легальність її заготівлі. Штраф буде становити п'ятсот десять гривнів і шкода за одну новорічну ялинку буде становити сімсот п'ятдесят вісім гривень сорок шість копійок.
Вирубки у заповідниках або на територіях чи об'єктах природного заповідного фонду каратимуться штрафом у розмірі дев'яти тисяч гривень. Тож фахівці кажуть, краще придбати законно заготовлене дерево, це обійдеться і дешевше, і безпечніше. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.